День 193. Біблія. Притчі Соломона. Розділ 20. У того, хто поручився за чужого, візьмуть і його одяг, візьмуть його від нього як заставу за стороннього. Хліб, здобутий неправдою, спочатку солодкий, але потім у роті виявиться повно жорстви. Всі заходи затверджуються радою, тому лише після наради починай воювати. Хто ходить і відкриває таємниці, той зрадник, тому не спілкуйся з тим, хто широко відкриває рота. Хто лихословить свого батька та свою матір, того світильник погасне серед безпросвітної темряви. Спадок, поспіхом отриманий на початку, не матиме благословення в кінці. Не говори «я відплачу за зло». Покладайся на Господа, і Він тобі допоможе. Двоякі гирі огидні для Господа, так само не до вподоби і оманлива вага. Кроками людини керує Господь, але як же людині зрозуміти свою дорогу? Поспіхом дати обітницю, мовляв, посвячене, а лише після обітниці обмірковувати – пастка для людини. Мудрий цар відсіває нечестивих, після чого направляє на них колесо. Світильник Господній – дух людини, що вивідує всі глибини серця. Милість та істина оберігають царя, милосердям він підтримує свій престол. Окраса юнацтва – їхня сила, а оздоба людей похилого віку – сивина. Рани від побоїв – ліки проти зла, і удари ці проникають у глибини людського єства. Друга книга Хронік. У попередніх розділах Йосафат – цар Юдеї. Міхей попереджає про поразку Ахава. Битва Ізраїля та Юдеї проти Рамоту Гілеадського. Розділ 19. Коли юдейський цар Йосафат з миром повернувся в свій палац у Єрусалимі, назустріч йому вийшов ясновидець Єгу, син Ханані, і сказав цареві Йосафату: «Хіба можна допомагати нечистивцю і по-дружньому ставитись до тих, котрі ненавидять Господа? Через це над тобою тяжіє Господній гнів. Однак за тобою лічаться і добрі справи, адже ти знищив у краю священні гаї і присвятив себе служінню Богові». Тож, хоча Йосафат мешкав у Єрусалимі, він знову почав з'являтися серед людей, починаючи з Вірсавії і аж до Єфремового нагір'я, навертаючи народ до Господа Бога їхніх батьків. Він у всіх поселеннях країни і особливо в юдейських містах-твердинях призначив суддів. Він говорив суддям: завжди добре обмірковуйте, що ви чините, адже ви звершуєте судочинство не заради людей, а задля Господа, і коли виносите вирок, він присутній. Тож нехай вас завжди огортає Господній страх, Звершуючи судочинство, будьте особливо пильними, оскільки в Господа нашого Бога не може бути несправедливості і упередженості щодо особи, ані підкупу. Так само і в Єрусалимі Йосафат настановив декого спосеред левітів, священників і глав племен Ізраїлю, аби судили Господнім судом, вирішуючи суперечки та позови мешканців Єрусалима. Він дав їм таку настанову: ви маєте діяти в Господньому страсі, справедливо і щирим серцем. Яка би спірна справа чи позов до вас не надходили від ваших братів, котрі мешкають у своїх містах, чи це справа щодо кровопролиття, чи стосовно порушення закону, заповіді, якоїсь постанови чи обряду, завжди їх застерігайте, аби вони не грішили перед Господом, і щоб його гнів не впав на вас і на ваших братів. Діючи так, ви не учините гріха. А ось первосвященник Амарія буде головним серед вас у кожній Господній справі, а також і Зевадія, син Ізмаїла, глава Юдиного племені, буде головним відносно царських справ. Писарі левіти будуть до ваших послуг. Будьте мужні і чесні, а Господь завжди буде з кожним добрим і справедливим. Розділ 20. Якось сталося так, що моавійці та амонійці разом з деякими маонійцями пішли проти Йосафата війною. Тож прийшли до Йосафата вісники з повідомленням: проти тебе рухається з іншого боку моря, тобто від Едома, величезне військо, яке вже знаходиться в Хацецон-Тамарі, тобто Енгеді. Йосафата охопив страх, він вирішив звернутися за допомогою до Господа, оголосивши піст у всій Юдеї. Юдеї зібрались, щоб звернутись до Господа про допомогу, прийшли з усіх міст Юдеї, аби разом молитись Господу. Йосафат встав перед громадою людей з Юдеї та Єрусалима в Господньому храмі навпроти нового двору і заволав: Господи, Боже наших батьків, хіба не Ти є Богом на небесах, адже Ти владарюєш над усіма царствами народів. Твоя рука міцна і потужна, так що немає такого, хто міг би тобі протистояти. Хіба не ти, Боже наш, прогнав мешканців цього краю сперед Твого ізраїльського народу і дав його нащадкам Авраама, свого приятеля, навіки? Вони замешкали в ньому і збудували тут храм для Твого імені, говорячи: якщо нагряне на нас лихо, караючий меч, моровиця чи голод, то ми станемо перед цим храмом і перед Тобою, оскільки тут, у цьому храмі, перебуває Твоє ім'я, і будемо волати до Тебе в нашому горі, то Ти почуєш і спасеш.
Власне, тепер амонійці, моавійці та мешканці гір Сеїру, через територію яких ти колись не дозволив Ізраїлеві пройти, коли вони йшли з єгипетського краю, тоді вони їх обминули і не знищили їх. Так ось тепер вони нам так відплачують, що виступають проти нас, аби нас прогнати з твоєї спадщини, яку ти нам дав у володіння. Боже наш, зверши над ними свій суд, адже ми безсилі щодо цієї величезної навали, яка рухається проти нас, і ми не знаємо, що нам робити з ними, тому наші очі звернені до тебе. У цей час усі юдеї, і навіть їхні малі діти, їхні жінки та їхні сини стояли перед Господом. І ось серед цього зібрання народу Господній дух зійшов на Яхазиїла, сина Захарії, онука Банаї, правнука Єїїла, праправнука Маттанії, Левіта із нащадків Асафа. І він сказав: уважно слухайте всі юдеї, мешканці Єрусалима, як і ти, царю Йосафате. Так говорить до вас Господь: не бійтеся і не жахайтесь цієї численної навали, адже це не ваша війна, а Божа. Завтра вирушайте проти них. Зараз вони підіймаються схилом Ціц, і ви їх зустрінете на краю долини перед пустелею Єруїл. Проте не вашою справою буде там воювати. Всі юдеї і мешканці Єрусалима просто там зупиніться, стійте і спостерігайте за Господнім порятунком для вас. Не бійтесь і не жахайтесь. Завтра вирушайте проти них, а Господь буде з вами. Після цього Йосафат схилив свою голову до лілиць, тоді як усі юдеї та мешканці Єрусалима впали перед Господом, аби поклонитися Господу. В той час левіти з нащадків Кегата разом з нащадками Кораха піднялись, потужним голосом прославляючи Господа, Бога Ізраїлю. Піднявшись позаранку, вони вирушили в пустелю Текоя, але перед тим, як йти, Йосафат піднявся й промовив: «Послухайте мене, юдеї і мешканці Єрусалима, довіртесь Господу, вашому Богові, і будьте спокійні, вірте Його пророкам, і вам пощастить». Порадившись з народом, цар поставив господніх співців, котрі, одягнуті в святі шати, повинні були йти попереду військових і, співаючи, говорити такі слова: «Прославляйте Господа, тому що його милосердя вічне». І от щойно вони почали співати гімн хвали і слави, Господь став воювати з амонійцями, моавійцями і мешканцями нагір'я Сеїр.
котрі виступили проти Юдеї, і вони були знищені. Спочатку амонійці разом з моавійцями напали на мешканців нагір'я Сеїр і почали їх вбивати, дощенту всіх знищуючи. Покінчивши з мешканцями Сеїру, вони повстали один проти інших і навзаєм знищили самих себе. Коли ж юдеї підійшли до вартової башти, що на початку пустелі, і подивились на той натовп, то побачили самі лише трупи, що лежали на землі. Ніхто не врятувався. Коли ж прибули Йосафат зі своїм військом, щоб зібрати здобич, то виявили дуже багато різного майна, одежі та коштовних речей і посуду. Вони набрали стільки здобичі, що не могли понести. Здобичі було так багато, що вони збирали 3 дні. А четвертого дня всі зібрались у долині благословення, оскільки там вони благословляли Господа. Це місце й до цього часу має назву Долина Благословення. Нарешті всі юдеї й мешканці Єрусалима на чолі з Йосафатом вирушили назад і повернулись з радістю в Єрусалим, тому що Господь подарував їм свято перемоги над своїми ворогами. Вони війшли в Єрусалим під звуки мелодій на цитрах, арфах і трубах і урочисто вступили в Господній храм. Після цього Божий страх оволодів усіма царствами сусідніх країн, адже вони почули, що сам Господь воював з ворогами Ізраїлю. Що ж до царства Йосафата, то воно отримало довколишній спокій, яким наділив його Бог. Отже, Йосафат і далі владарював у Юдеї. Він зійшов на царський престол, коли йому було 35 років, і 25 років царював у Єрусалимі. Його матір на ім'я Азува була дочкою Шілхі. Він дотримувався дороги свого батька Аси і, не відхиляючись від неї, чинив те, що було до вподоби Господу. Однак капища на узвищах не були зруйновані, і народ щиро й від усього серця не навернувся до Бога своїх батьків. Всі інші оповіді про Йосафата від початку й до кінця описані в спогадах Єгу, сина Ханані, і увійшли в книгу царів Ізраїлю. Тут лише варто зазначити, що пізніше юдейський цар Йосафат об'єднався з Ахазією, сином Ахава, царем Ізраїлю, котрий діяв нечестиво. Він співпрацював з ним в побудові кораблів, які могли би плавати до Таршішу. Вони ті кораблі будували в Еціон-Гавері. В той час Еліазер, син Додави, з Мареші, провістив щодо Йосафата такі слова: «Через те, що ти об'єднався з Ахазією, Господь зруйнує твої задуми». Тож кораблі були розбиті в гавані, так і не вийшовши до Таршішу.
Послання апостола Якова, розділ 4. Звідки війни і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите і не можете осягнути, ворогуєте і воюєте, не маєте, тому що не просите, просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Перелюбники й перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більшу дає благодать, через те й говорить: Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте. Нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Не обмовляйте, брати, один одного. Той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон. А коли осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Є один законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А хто ти такий, що осуджуєш ближнього? Тепер слухайте ви, які кажете: сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там один рік, і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя, адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли Господь забажає, і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. А тепер ви хвалитеся у своїх гордощах, усяка така хвальба лиха. Отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх.